Медитація «Я тебе люблю, але обираю себе». Сядь зручно, постав стопи на землю. Зроби довгий вдих і дозволь тілу і твоїй увазі спуститися всередину тебе. Вдих, і тіло наповнюється повітрям. Видих, і ти опускаєшся увагою всередині себе, відпускаючи контроль. Продовжуй робити декілька таких циклів, поки всередині не наступить тиша. Зроби вдих, тіло наповнюється повітрям, і зроби видих, довгий, з увагою в грудну клітку. Відпускай контроль. Відчуй, як іде розслаблення в голові, в плечах, грудній клітці, животі, бедра, ноги, пальці. І підходимо до наступного етапу повернення до себе. Поклади руку на груди, відчуй тепло під долонею. Не уявляй нічого, просто дозволь серцю відкрити свою правду. Скажи всередині: я тут, я повертаюся до себе. Згадай людину, до якої звернення, твої слова. Я тебе люблю, але обираю себе. Просто дозволь образу з'явитися перед тобою, як силуету, не більше. Пройдися увагою по своєму тілу. Подивися, де в тілі є реакція. Коли ти дивишся в очі цій людині і кажеш: «Я тебе люблю, але обираю себе». Це може бути хто завгодно. Коханий, батьки, діти чи ще хтось інший. Знайди в тілі реакцію – живіт, груди, горло, спина, серце чи ще десь. Не змінюй її, просто побач будь-яка реакція. Всередині скажи: «Я тебе люблю, люблю по-людськи, по-справжньому, але любов – це не втратити себе». Зроби глибокий вдих І на видиху дозволь тягару важкості, яка роками накопичувалася в твоєму тілу, трохи опуститись. Тепер повільно всередині себе проходь по фразах, як по станам. Після кожної роби повільний вдих і дивися, як реагує тіло. Скажи зараз: я тебе люблю, але я не готова жертвувати своєю гідністю. Відчуй, як твоє тіло випрямляється, немов хребет згадує правду. Дозволь цій фразі стати твоєю внутрішньою опорою. Я тебе люблю, але не хочу вдавати сильнішу чи щасливішу, ніж є. Я не хочу грати роль для того, щоб бути поміченою тобою. Зроби глибокий вдих і дозволь собі бути собою, не роллю, не маскою, не бронею. Дозволь сказати правду. Правда лікує. Я тебе люблю, але любов – це чесність, а не виправдання чужих дій. І попроси тіло сказати, показати тобі, де воно відчувало чи відчуває нечесність, де збирається напруга від брехні. Зроби вдих і на видосі відпусти це. І піднімається наступна правда. Я тебе люблю, але якщо поруч із тобою я втрачаю себе, мені доведеться обрати себе, пробач. Це ключ, це місце, де болить. Дозволь болю не стискатися, а стати теплішим. У теплі він відходить. Я тебе люблю, але я не стану вічно чекати, поки ти визначишся. Зроби глибокий вдих і відчуй, що ти повертаєш собі час, про який шкодуєш, і зроби видих. І відчуй, що ти повертаєш собі свободу, яка в тебе є прямо зараз, прямо тут. І я тебе люблю, але не хочу бути тим, до кого приходять лише тоді, коли закриті всі інші двері. Це повертає тобі гідність. Відчуй, як тіло звільняється від старої образи, яку ти носив, носила роками. Наступна правда. Я тебе люблю, але якщо тобі зручно лише тоді, коли я мовчу, це не любов, це контроль.
Це фраза, яка знімає кайдани з горла. Відчуй, як розслабляється шия, груди, голос. І йдемо у наступну правду. Я тебе люблю, але я не доводитиму свою цінність. Вдих, і тіло повертає собі самоцінність. Видих, і йде весь старий біль доказування. Я тебе люблю, але любов не повинна бути боротьбою. І усередині стає тихо, тепло, все стає зрозуміло. Йдемо з тобою у повернення сили. Поклади дві руки на груди і скажи: я обираю себе, я обираю любов, у якій я не зникаю, не знецінююсь, у якій я є завжди. Вдих і видих. Уяви, як твоє поле повертається до нормального об'єму. Ти не відштовхуєш людину, ти повертаєш собі себе. Скажи: моя любов – це світло, а не жертва світу. І зроби глибокий вдих і видих. І усвідом, що ця медитація на вирівнювання любові та кордонів. Очищає поле від болючих прив'язаностей і повертає людині гідність, самоцінність і внутрішню правду. Вона глибока, тілесна, з точкою зборки і повним поверненням цінності. Ділися цією медитацією з тими, кому насправді бажаєш любові. А під цим відео я залишила для тебе подарунок. Скористайся ним. Навчися брати подарунки, які тобі підкидає світ. Ти не випадково саме сьогодні слухаєш цю медитацію. І саме сьогодні настав час змін для тебе.